Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. Програма «Життя в квадраті» вже готова вас дивувати звітами з заходів нашого міста. Тож я пропоную вмощуватися зручніше та починати проживати життя в квадраті разом із нами. Нещодавно у Запоріжжі відбувся благодійний фестиваль, де зірки сцени співали разом із дітьми. На концерті були наші журналісти, і вони вже готові вам все розповісти.
Благодійний фестиваль «Гармонія сердець» став одночасно і результатом, і шансом для продовження волонтерських турів, що їх організовують у дитячі будинки та інтернати області «Ангели».
Идея возникла в декабре две тысячи двенадцатого года. На протяжении как бы года мы ездили в детские дома, в интернаты, привозили к ним артистов. э, И как бы возникла такая идея подарить детям возможность выступить на одной сцене, потому что есть талантливые дети, которые они выступают только в интернате, можно сказать, а тут выступят уже с артистами, которые уже чего-то в своей жизни как бы повидали, что-то знают, поделятся опытом.
Ідея заходу – створити дуети вихованців соціальних закладів для дітей та справжніх зірок всеукраїнського рівня. Задум виник тоді, коли всі остаточно переконалися – серед вихованців дитбудинків та інтернатів чимало обдарованих. Чому б не запропонувати їм велику сцену, відкрити інші можливості?
Хотим увидеть их лица веселые, хотим увидеть их выступления. Так всегда ездим мы к ним, а теперь увидим, как они выступят.
Для того, аби й надалі їздити у гості до вихованців закладів соціалізації та реабілітації не з порожніми руками, волонтерська група «Angels» влаштувала збір іграшок, одягу та канцтоварів. Цей нехитрий скарб передадуть тим, хто дійсно у цьому має потребу.
У нас благотворительный сбор и денег, и игрушек, и канцтоваров, и обуви, ну, всего как бы. А вообще цель это не конкретно прям сбор вещей, цель это вообще фестиваль. Фестиваль «Гармония сердец», да. А, Мы хотим а, м, как бы поехать к детям в, в приюты, интернаты Запорожской области и как бы подарить им концерт, провести как бы тур по вот этим всяким интернатам, потому что нет возможности сейчас это делать, мы это делаем редко, вот, а так это за, с мая по сентябрь мы сделаем это вот так вот массово. Плюс вот эти все вещи, которые приносят люди, мы, естественно, привезем в эти интернаты.
Розпочавшись у фоє Палацу культури, фестиваль «Гармонія сердець» дав можливість малечі не тільки потанцювати, посміятися, потоваришувати, а й показати свій хист до малювання, плетіння з бісеру, вишивки тощо. Виставка робіт вихованців дитбудинків та інтернатів була влаштована перед самим входом до концертної зали.
Вот эти вот их улыбки, вот этих детей, вот эти огоньки в глазах, они очень много дарят нам энергии. Не мы им, а они нам. Мы, может быть, за счет этого и живем.
Потрапивши до зали, вже з перших акордів фестивалю розумієш, яка атмосфера тут пануватиме. Винятково тепло та щирість, чистота сердець та почуттів, променистість голосів. Отримати можливість не просто виступити на одній сцені, а заспівати дуетом – унікальний шанс, що для когось обов'язково стане поштовхом. Не опускати руки, йти до своєї мети, реалізувати свої таланти.
У нас много чувств и удовольствия.
Много чувств и очень много радости.
Наша одноклассница выступает.
Гармонія сердець змусила дихати в унісон достатню кількість людей. Високий рівень зацікавленості дає шанс сподіватися, що цей благодійний фестиваль стане щорічним. Принаймні, саме про це думають організатори, а також ті, хто був вражений дитячою творчістю.
Я хочу сделать его ежегодным, каждую весну встречать вместе с нашими детьми, которые находятся в детских домах и интернатах.
До слова, взяти участь у фестивалі запросили тих музикантів, котрі вже стали добрими друзями ангелів, адже неодноразово протягом останнього року їздили разом із волонтерами у дитбудинки та інтернати. Там розважали малечу, давали майстер-класи чи то просто ділилися теплом.
Завжди казав, що творити добро дуже важко, але, мабуть, в цьому і є сенс цієї перемоги, ну, бо вона справжня.
Для меня всегда благотворительность — это было что-то особенное. <coughs> То есть это не просто концерт, там, где обычно люди сидят. Ты даришь свои эмоции, свои песни, свой труд детям, и ты видишь блеск в их глазах. Я не знаю, мне очень приятно выступать перед детьми.
Дети – это всегда радость, это масса эмоций, позитива. А, К сожалению, не все дети, для которых делается фестиваль, настолько счастливы, насколько хотелось бы. Да? Поэтому мы своим творчеством, своим, то, то, чем умеем, пытаемся сделать немножко счастливее.
Это получился мой за долгое время первый выходной, <laughs> поэтому ничего не пришлось ни переносить, ни отлаживать, э, ни откладывать. И вот я здесь.
До речі, Євген Литвинкович засмутився, що організатори фестивалю йому єдиному не запропонували створити дует із вихованцем якогось інтернату. Каже, наступного разу, коли приїде, таки заспіває разом із малечею. Адже усі без винятку артисти переконували, їхні молодші колеги надзвичайно обдаровані. Тож навіть за ту незначну кількість репетицій, аби вибудувати справжній дует, встигли стати хорошими друзями.
Впечатление в концерте у меня очень хорошее, доброе настроение. Первый раз на этой сцене, мне очень нравится, там разные. Первый раз новые звезды появляются. Сколько раз видишь, новые, новые. Интересно.
Жестова пісня, що її виконали Арсен Мірзоян та Андрій Панченко, дійсно вийшла такою проникливою, що у багатьох на очах наверталися сльози. Відтак шлягер «Ніч» мовою для глухонімих зазвучав по-іншому. Тож навіть коли з технічних причин у залі пропав звук, виявилося, що глядачі підспівують. Кожен на свій манер, хтось голосом, а хтось жестами.
А ведь дело не в звуке, абсолютно. Э, потому что самое главное, что, что сейчас видят эти дети. Они хлопают все э, дружно, кричат «браво», они друг друга поддерживают. Это та самая главная задача, которую должны были организаторы выполнить. Сегодняшний день э, просто провести вот так, э, в добре полностью, чтобы не где-то были дети, не грустили себе, а вот хлопали и радовались, а кто-то показывал свое я, свое творчество.
На фестивалі «Гармонія сердець» нами був помічений заступник голови Запорізької облдержадміністрації Андрій Гамов. Причому без краватки та із власним коштом купленим квитком. Чоловік ще раз закцентував увагу, чужих дітей не буває. Тому до тих, хто виступає на подібних заходах, завжди хочеться бути ближчим. Тож пан Гамов і прийшов на концерт не у костюмі. І закликав не проходити повз чуже горе та частіше посміхатися.
Конечно, такого рода мероприятия невозможно по указке или по какому-то распоряжению. Это должно идти от души, от сердца. Я так же, как и все, купил билетик, зашел сюда с радостью. И, ну, мне кажется, очень хорошая, благородная миссия.
Юрій Кулініч відіграв свій перший сольний концерт у Запоріжжі. Чи був аншлаг на виступі Лірика, бачили наші журналісти.
Це далеко не перший концертний виступ запорізького актора та музиканта Юрія Кулініча. Вже більше року він грає не один, а разом зі своєю бандою, назву котрій і досі ніхто не вигадав. А до того на різноманітних квартирниках, акторських капусниках та міжсобойчиках Юра виконував власні пісні під гітару. Коли ж вибаглива публіка почала вимагати від Кулініча та його колективу повноцінний концерт, довелося вживати рішучих заходів. Відтак хлопець звернувся до керівництва рідного для себе театру молоді. Мовляв, можна ми трішечки побешкетуємо? Відповідь була позитивною. Втім, незважаючи на те, що сольник Юрій Кулінич вперше дає на професійній сцені, хлопець зовсім не вважає його повноцінною концертною програмою.
Да нет, ну смотри, полноценная концертная программа — это там часа на два с антрактами. Это, скорее всего, знаешь, такой вот междусобойчик, как бы попеть песен, пообщаться, просто хорошо провести время. И я надеюсь, что зрители, слушатели тоже хорошо проведут время.
Юра переконував, під час концерту пролунають п'ятнадцять абсолютно різних композицій, котрі хлопці довели майже до абсолюту, написавши аранжування, надавши нового звучання. Зізнаюся, після третьої пісні вже забулася рахувати, настільки враженою була звучанням колективу та неймовірною енергетикою, що йшла зі сцени. Тож просто разом із повною залою насолоджувалася виступом.
В этом концерте нет никакой идеи и темы. Знаешь почему? Потому что песни все разношерстные, в разнобой все. То есть там нет никакой тематики однозначно, что по песням, по репертуару. А сам ход я предложил просто сделать Как бы интерактивное общение. Несмотря на то, что мы там в театре, несмотря на то, что у нас билеты куплены, и мы на сцене. То есть, чтобы это все был, знаешь, как мини-квартирник такой, вернее, макси-квартирник такой. То есть, чтобы все, чтобы народ общался, мы положим листы бумаги, пусть пишут пожелания, вопросы, жалобы, предложения. То есть, все это будет зачитываться в микрофон.
В каком возрасте взял в руки гитару? Значит так, мне моя мама рассказывала, что я в детстве игрался с двумя вещами. Вот как только родился, я начал с ними играться. Это с гитарой и с будильником. С гитарой понятно, <laughs> почему с будильником, не знаю. Поэтому, наверное, это и будет ответом на этот вопрос. Спасибо большое.
До речі, таке спілкування з глядачами у залі стало справжньою родзинкою сольного виступу Юрія Кулінича та банди. Було ясно, воно займає чи не більшу частину літературно-музичного вечора. Аудиторія і сама не розуміла, чого хоче більше, аби Юра співав чи продовжував розповідати про себе та свій колектив, відповідаючи на запитання. Та й сам Кулінич того вечора не зміг би однозначно відповісти на це запитання, адже й досі не вважає себе музикантом, так само, як і кілька років тому, коли вперше вийшов на сцену з гітарою.
Так же думаю, так же думаю, да. Если бы не ребята, которые со мной играют, ну, песни все в одной тональности. Не знаю, какую, ой, эту рядом нельзя с ней стать, они одинаковые. <laughs> Понимаешь, если бы не ребята, мне очень нравится, как они все оформляют, и поэтому музыкантом я себя не считаю. Я считаю себя человеком, который увлекается музыкой, который пробует писать песни. Вот и все. И мне это очень нравится.
Кулінич не намагається бути оригінальним, переконує, композиції пише про те, що бентежить. Інколи й сам не знаходить у них змісту, мовляв, просто потік свідомості. Тому й виходять або ліричні композиції, чи то на власні вірші, чи то на рядки Шекспіра, Пушкіна, Брюсова, чи то якісь навіжені доробки, слухаючи котрі розумієш стан автора, в якому все хочеться нівечити та трощити. Та й твориться хлопцю винятково тоді, коли боляче.
Просто в такие моменты как раз оно и пишется. Когда вот, когда на душе не очень хорошо. Хорошо пишется тогда. Хорошо творится. Ну, это мне, во всяком случае. Может, кому-то надо другие стимуляторы, другое вдохновение. Потому что веселые вещи у меня какие-то, они не получаются, не знаю. Мне кажется, песня должна быть грустной. <laughs> Или сумасшедшей, как ты говоришь. Хотя у меня были попытки, думаю, все, сейчас сяду, вот специально напишу веселую песню. Ну, так не получается, по заказу не пишется.
Відтак, за останні півроку Юра Кулінич написав лише три композиції. Через що й не вважає себе професійним музикою, адже пише лише, коли дочекається музи.
Справжній же профі, на думку хлопця, створює пісні тоді, коли розуміє, що це потрібно робити. Ось такий він суворий, прискіпливий до себе та власної творчості Юрій Кулінич. До речі, про творчість. Головна відповідальність за тексти та мелодію, звісно, на Юркових плечах. Хоча, що стосується музики, то хлопці можуть нескінченно її аранжувати так, що вона час від часу стає ледь впізнаваною.
Есть какой-то рисунок общий, вот песни. Вот мы, например, можем переделать до неузнаваемости. То есть материал, исходный материал, допустим, песни один, мы можем переделать совсем по-другому. По ритму поменять, по темпу. Все можем поменять.
Можливо, і дійсно Юрій Кулінич не вважає себе професійним музикантом, але аншлаг вже на першому сольнику – показник зворотнього. Адже виконавська манера Юри та його безперечний талант змушують шкірою, кінчиками волосся, кожним нервом відчувати емоцію, вкладену в композицію автором.
На сьогодні це все. Ми сподіваємося, вам сподобалися наші звітові сюжети. Життя ж в квадраті прощається з вами на сім днів. Нехай щастить!